Ми команда ТЕМП.
ТЕМП. Творче. Ерудоване.
Молоде покоління.
Ми прагнемо бути лідерами у житті.
Вимогливими до себе та інших.
Бути активними громадянами своєї країни.
Успішними.
Всебічно розвиненими. Креативними. Цілеспрямованими.
Щасливими.
Обізнаними.
Для того, щоб досягти успіху в житті.
А наш успіх — це щасливе майбутнє нашої країни.
Ютуб – це світова мережа, до якої всі мають вільний доступ. Тому ми пропонуємо вашій увазі наш Ютуб канал.